Добрий день, шановна спільнота, шановні мої підписники. Канал БессарабиЯ Аграрне життя. Сьогодні в нас неділя, 2 червня. Ні, липня. Червень – це перший місяць. Ще не зовсім орієнтуюсь. І в нас сьогодні свято. Дуже велике свято для підприємства СК «Агропрогрес», яке знаходиться в Ізмаїльському районі. Ми придбали собі навантажувач, погрузчик МАНІТУ JCB. В даному випадку це в нас JCB, але мені більш подобається на неї називати МАНІТУ. Ось тільки вигрузили його з машини. Ми його взяли з ковшом, навільником та кліткою для електриків. Та будемо її користуватись, будувати, розбудовувати. Туди, туди, туди. Ремонтувати криші будемо, розвалювати старі приміщення. Зараз їдемо, вигрузимо все це в складі. Та будемо пробувати їхати на ток, працювати. Посадили механізатора, він ще не зовсім розбирається, ще тільки вивчає, як на ній працювати. Ось такий красень, ось така гарна наша дівчинка, манітушечка, JCB-шечка. Поки що купили, задоволені тим, як нам її продали, відношення господаря цієї фірми Атом или Атом. Придбали ми її на Житомирщині. Дуже довго ми її вибирали. І ось вибрали отаку. Отака наша гарнюнічка. Зараз керівник підприємства Віталій Дмитрович проводить інструктаж.
Ще не зовсім розібрались, але будемо розбиратись. Ось бачите, навільник. Ось клітка. Я навіть не знаю, якого вона року і скільки в ній мотогодин, але дивлюсь на неї. Я щасливий. Я щасливий від того, що я працюю на цьому підприємстві, що ми в змозі були придбати перший свій погрузчик. Обов'язково ставте лайки, порадійте разом з нами. Підписуйтесь на канал БессарабиЯ Аграрне життя. Кому треба, їдьте в Житомир, купуйте собі JCB-шечку. Всім привіт! Все буде Україна!